Вітаю, друзі! В ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. І сьогодні на Варшавському ринку ми будемо шукати делікатеси на новорічний стіл. А саме лосось, креветки та ікру. Ну що ж, ходімо дивитися. Отож, знайшли ми наш перший продукт, делікатеси на новорічний стіл. Це ікра. Бачимо, що ось така от, тільки давай без етикетки. Така от баночка, тридцять п'ять гривень. Що у нас тут? Luxury. Ікра імітована зерниста. Червона. І бачимо, є така ось чорна. Теж по тридцять п'ять бачу. Бачимо, що такі баночки є більші по тридцять п'ять, є менші по двадцять. Що на вибір є різні фасування, є великі баночки, маленькі баночки, червона і чорні. Так, ну що ж, ходімо дивитися далі. Так, що у нас тут є? Лосось слабосолений, бачимо такий кусочок у нас сто вісімдесят п'ять. Ось такий лососик у нас по двісті двадцять п'ять гривень. І бачимо такий якийсь ще є у нас польський. Без фірми давай. двісті двадцять чотири гривні. Бачимо, що є фасовані ще ось таких от е, контейнерах. Великий контейнер у нас сто сімдесят п'ять. Скільки тут грамів? чотириста п'ятдесят. А ось тут триста. Він трошки дешевший, сто двадцять п'ять гривень. Так, бачимо, що такі якісь є польські за двісті тридцять п'ять. Добрий день. Добрий день.
Не знімай.
Шукаємо делікатеси на новорічний стіл. Нам треба лосось, нам треба ікра. І що то ще? Креветки. У вас є щось таке?
Є.
Що є? Є?
Лосось є, ікра є.
Так, покажіть нам лососик. Які?
На що ви до нас прийшли?
Ми шукаємо делікатеси на новорічний стіл. От. Ми цікавимося цінами, які у нас, які є на ринку. Де у нас лососик? Покажіть лосось.
Вам треба що, філейка чи вам треба?
А які у вас є?
От я так не хочу на телебачення.
Не переживайте, нічого, все добре. Так, це різані кусочки, так?
Так, це є тунець.
Тунець. Угу. Скільки тут буде, якщо в упаковці?
Пів кілограма двісті сімдесят гривень.
Ага. Угу. Так, і корочка у нас по чому?
І корочка триста гривень.
Справжня ікра, не, не мальована якась.
Справжня.
Так. Так.
Справжня.
Так. Що людям рекомендуєте на стіл от брати? Чи тунець, чи ікру, чи як то що?
Хто що любить, ми не рекомендуємо. Ну, якісний товар весь іде.
Угу.
Е, лосось теж у нас є хороший, малосольний.
Угу.
Кусочки двісті тридцять гривень, тут двісті грам кожен.
Угу. Угу. Угу.
Малосольний. Є стейк масляної, теж двісті гривень.
Угу.
А є ще такий делікатес. Кажуть, дітвора в Тіктоці бачили, то каже, мамо, купи, бо в Тіктоці.
А, в Тік-Ток. Я теж це в Тіктоці бачу. Це воно з'єднане з різних рибок, так?
О, бачите. Тунець, масляна і сьомга.
Ага, і ще яким попитом, що найбільш користується зараз?
Я не можу щось виділити.
Що, що більш? Я теж себе.
Ну, на кожен товар кожен хоче. Хто хоче тунця, хто хоче лосося, а хто хоче просто хеку.
Угу. Угу.
Різне.
Так, ну кожного на різний, на різний.
Щось такого особливого, ну, щоб щось найбільше брали, ні. Ну, кожен, хто що любить.
Можете і корочку показати ще, де ось стоїть.
Можу. Здорові були.
Ага, ось така ікорочка у нас.
Ось така.
Ага. Зрозуміло. Скільки тут у нас буде? Чи...
сто сорок п'ять грам, здається мені.
Да, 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 сто сорок.
Ви вже зловили, бо я щось пропустила.
Да, да, сто сорок там буде. Ось тут.
О, сто сорок п'ять грам.
сорок п'ять.
Ну, це йде Німеччина.
Німеччина. Ну, ну то якісна.
Так.
Так, продажі як у вас зараз перед Новим роком?
Напевно. Продажі були дуже погані, але на Різдво люди прийшли. Свідомих українців стає більше.
Ага.
<laughs> Тому люди святкували багато святу вечерю. Тому продажі були хороші. Стояла черга.
Ну, після нашої програми то ще більше будуть. <laughs> Отож, на ще одній торговій точці ми знайшли наступний наш продукт – це креветки. Бачимо, що ось в такому лоточку у нас є чотири маленькі такі ось вони. І один кілограм нас вартує чотириста п'ятдесят гривень кілограм креветочок. Так, звідки вони? Гренландія. Ось так. Бачимо. Бачимо, такого вони невеликі, але думаю, що якщо взяти кілограмчик, то до столу і цілком і вистачить. Ну і крім того, що все продається на ринку, от бачили ми в точках, там окремо лосось, окремо креветки і це все інше, продається ще ціле асорті. Бачимо ось такі от маленькі лоточки. Хто не хоче багато собі купувати, дев'яносто гривень. Тут вам і мідія, тут вам і лосось, і воно все бачимо в таких от приправках. Е, так само дивимося далі. Є трошки більші, більші баночки. Ось такі ось. Теж вони в олійці, вартують сто гривень. І бачимо, що у нас є теж по сто гривень в баночці. Ось. Тут іде вже, бачу, і кальмар, і Що це? І краб, напевно, якийсь з оливками прямо. Бачимо, що є ще ось такі в великих відеречках з мідії.
Креветки це Герландія йде.
Да, да.
Вона смачна вся, з ікрою йде.
Хороші.
Свіжий вилов.
З ікрою.
Так.
Ага. Бачимо, що у вас тільки такий розмір є, а більші прода.
Більших немає на даний час. Бачиш, виловлений двадцять третього до двадцять п'ятого. І вже вони готові йдуть. Ну, якщо для общого розвиття хочеш взяти, то кипятком можеш.
А, ага.
І все, а так, вони, бачиш, вони відходять і їх вже можна їсти.
Я зрозумів.
Вони приходять ворожен, варене морожене.
Ага, супер.
Ну.
Дуже хороший варіант для столу собі все, все, все.
Це взагалі бомба. Тож беруть і, для всього, і на салати, і до пива, і, ну і так поїсти люди, діти дуже люблять. Вони такі, навіть зараз раки, то десь в районі тисячі гривень, а це ж, а креветка, то вже вона, вона і смачніша мені.
Угу, угу. Оце креветка не дешевше виглядає. Креветка вже варена.
На, попробуєш.
Та ви що?
Ні, насправді, бери.
Шукаємо делікатесні продукти до новорічного столу. Нас цікавить лосось, е, креветка і ікра. Що у вас є? Чи є все? Є все. Бачу вас. Бачу креветку. Креветка, бачимо, Норвегія. Один кілограм чотириста гривень. Ось, бачимо, що є все таки в пакетах вже морожене у нас. Е, один кілограм п'ятсот гривень. Бачимо, що є ось така ще якась. Теж в пакетах. Є така маленька, така маленька. Бачимо, що вибір тут доволі такий, ну, непоганий. Так, дивимося, що у нас з цієї сторони. З цієї сторони у нас іде е, теж лосось, але вже в баночках бачимо маринований, сто гривень, сто сорок гривень більші кусочки, двісті гривень. Бачимо отакий ось мікс за двісті двадцять, така нарізочка. Ось бачимо, що є якісь копчені вже варіанти в нас. І ось ікра по сто п'ятдесят. Що тут у нас? Це ж, а, це ж проти. <laughs> По сто гривень. Бачимо, що вибір тут такий доволі непоганий.
Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні на ринку ми шукали делікатеси на новорічний стіл, а саме лосось, ікру, а також креветки. Отож, бачимо, що креветки ми вже маємо. Що щодо цін, ціни дуже різняться в залежності від того, що ви полюбляєте. Якщо ви любите креветки, то е, кілограм ось таких креветок буде вартувати чотириста п'ятдесят гривень. Ікра так само баночка буде вартувати е, замінник ікри тридцять п'ять гривень. Якщо ви хочете справжній, то вона буде вже триста гривень. Так само і лосось, в залежності від шматочка, а також або чи вона свіжа, або вже в олії, це в залежності від вже ваших вподобань. Отож, е, нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.